Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського Динамо, який відбувався у Кубку Уєфа. Ось, або в Лізі Європи. Ну тоді цей турнір називався Кубок Уєфа. Сезон дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий, матч чвертьфінала Кубка Уєфа, матч відповідь. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського приймає французький Парі Сен-Жермен три нуль. Кияні перемагають. Кияні перемагають. Голи Бангуран, автогол Ле... Леандра, автогол Андра, перепрошую, та гол Вукевича принесли киянам неймовірну перемогу над Парижем з рахунком три нуль. Це був чвертьфінал Ліги Європи, ну, Кубка УЄФА, да. Тоді цей турнір називався ще Кубок УЄФА, потім його перейменують на Лігу Європу, але тоді це називався Кубок УЄФА, відповідно, турнір. Ну, це як Ліга Європи, тільки тоді він називався Кубок УЄФА. Тож три нуль кияні перемагають! Просто неймовірний футбол від української команди. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. шістнадцяте квітня, дві тисячі дев'ятий рік. Київ, стадіон імені Валерія Лобановського. Приймає матч Динамо Київ ПСЖ. А Франк де Блекер, бельгійський суддя, обслуговував даний матч. І давайте про стартові склади будемо говорити. Динамо Київ, головний тренер команди Юрій Сьомін, стартова одинадцятка ось така. чотири чотири два. У воротах Богуш, Юсуф, Са, Саблич, Ель Кадурі, капітан команди Бетао. Ну, Юсуф та Саблич як пара центральних захисників, Ель Кадурі, Бетао по флангах. Вукевич, Алієв, Нінкович, Єременко півзахисники, Бангура та Мілевський у нападі. Це стартова основа київського Динамо. Причому ж таки Юсуф грав нижче, тобто тридцять сьомий номер київського Динамо грав нижче за усіх. Саблич міг підніматися трішки вище, Ель Кадурі, Бетао могли взагалі підійматися як латералі, дуже активно підключатись до атак. І ось таким чином у київського Динамо трансформація була в схемі. Тобто, тобто, в принципі, дуже-дуже здорово і справді тактично кияні підготували, підготувалися до Парижа. До Парижа Поля Легуєна. Поль Легуєн, головний тренер Парижа. чотири чотири один три два. Мені здається, ось така була стартова основа коло Парижа. Ландра у воротах, Камара, Траоре перед центральних захисників, Сеара, Арман по флангах, Макелеле, капітан команди, опорний півзахисник, Леман, атакувальний півзахисник, Шантам, Луї, Луїндулан латералі. Ну, у нападі грали два футболісти, це Сасіньйон та Оаро. Ось. Сасіньйон трішки зміщався все-таки більш на правий фланг іноді.
Ну, ось така, друзі, стартова розстановка Парижа. Перший матч у Парижі завершився в мирову нічию нуль нуль, тому все вирішувалося у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. А, стадіоні імені Валерія Лобановського, відповідно, вирішувалася доля цього матчу. Четверта хвилина матчу. Кияні атакують Мілевський. Мілевський знайшов е, вільного партнера по команді. Бангуру він знайшов, той приймає м'яч з метрів двадцяти трьох, пробиває Бангура, удар! Гол! Динамо Київ забиває гол, четверта хвилина матчу, один нуль стає рахунок на користь української команди. Гарматний удар Бангури в самісінький кут влучає футболіст київського Динамо. один нуль стає рахунок. А парижані створили свій момент. Пригадується момент у парижан. Іде вкидання за аут, удар по воротах. І м'яч влучає в стійку. Супер момент був, був у парижан. А в цілому матч був доволі таки рівний. З ударом по воротах і за володінням м'ячем, але кияні дуже шикарно грали на контратаках. Дуже шикарні проходили контратаки у київського Динамо. Дуже активний був е- той такий Бангура. Дуже був активний е- Бангура. Дуже здорово, друзі, виглядав і справді Бангура. Його прям було і справді не зупинити, і справді. Шикарний матч від Бангури. А, тиснули кияні і в кінці кінців забили другий гол. Кияні забивають, друзі, вдруге на шістнадцятій хвилині матчу, де подача з правого фланга парижані нібито відбувається. Воротар Парижа намагається зафіксувати м'яч в своїх руках, але випускає м'яч з рук воротар Парижа, і це гол. Не зміг воротар Ландра зафіксувати м'яч в руках. два нуль. Динамо Київ подвоює свою перевагу на шістнадцятій хвилині матчу. Ось так, друзі, кияні забивають двічі. І к шістнадцятій хвилині кияні перемагають парижан е, з рахунком два нуль. Але, друзі, не слід було забувати, що тоді існувало правило виїзного м'яча і списувати Париж, звичайно, що з рахунків було не потрібно. А перший тайм завершується, Динамо показало високий темп матчу, дуже високий темп видала українська команда. А, просто неймовірна інтенсивність від киян, супер, супер динаміка від української команди. А на другий тайм у киян, до речі, вийде Гіанне, Несмачний та Карлос Карео, Парижа вийде Жулі, Ротен та Бурйон ведуть у П С Ж. А парижані намагалися відігратися, парижані намагалися щось створити, але це, друзі, був матч під контролем київського Динамо. Кияні повністю контролювали перебіг подій. Да, в принципі, потім там по статистиці, нібито воно буде рівне, я потім статистику вам продиктую.
Але повне було відчуття того, що кияні цей матч не віддадуть. Ось таке, знаєте, повне було відчуття, що у киян просто йде гра, і вони піймали якийсь кураж. Ось чесно вам кажу, ось було таке відчуття, що кияні просто якийсь кураж піймали. шістдесят перша хвилина матчу, Алієв. Гарматний удар по воротах. Е, гарматніший удар футболіста київського «Динамо» відбиває Ландра. Але удар, знаєте, настільки був гарматний, настільки був сильний цей удар, що воротар не зміг відбити цей удар. Це був, до речі, штрафний від Алієва, там метрів там десь тридцять три десь було. А він наважився на гарматніший удар. Воротар не зміг, ну він якби відбиває цей удар, але не зміг він його зафіксувати в руках. В кінці кінців до Лукевича м'яч доходить, і пробиває, забиває гол. три нуль, три нуль, це три нуль на користь «Динамо Київ» стає рахунок у матчі проти Парі Сен-Жермен. І справді парижані, нічого Париж е, таки не зміг протиставити цьому київському «Динамо». Цьому П С Ж було дуже-дуже важко проти київському «Динамо». І кияні виглядало неймовірно просто. Друзі, «Динамо Київ» переможе Париж з рахунком три нуль. Е, перемагають кияні і перемагають, друзі, по ділу. Ось, до речі, статистика. шістнадцять шістнадцять удари по воротах. Ну, нібито рівновага. Удари в площину шість п'ять. Перевага київського «Динамо». Ну, також нібито рівновага. Володіння м'ячем п'ятдесят один на сорок дев'ять. Перевага київського «Динамо». Ну, також рівновага за володінням м'ячем шість три за кутовими. Ну, тут, да, вдвічі більше переження під кутові. Ну, статистика нібито рівна. Але, друзі, але, якщо брати моменти київського «Динамо», то у киян їх було побільше. І в українській команди атаки були цікавішими. І, в принципі, я вважаю, що кияні абсолютно по ділу перемагають. Абсолютно по ділу кияні перемагають. Шикарний, ідеальний, просто я скажу вам, другий тайм. Ідеальна гра, що в атаці, що в обороні. Все-таки після того, як вже рахунок був три нуль, кияні все-таки віддали м'яч супернику, ну навіть віддали його навіть раніше. А, ось. Але, в принципі, у Парижі таких то моментів не було, кияні надійно відзахищалися і перемогли з рахунком три нуль. Тобто «Динамо Київ» разгромила Париж. Разгромила українська команда Париж. Розгромити Париж, я вам, друзі, сказати, це взагалі задача нелегка. Розгромити Париж. Ось. Да, той Париж е, тільки розпочинав свої ось ці кроки, да, до титулів, да. Але цей П С Ж також був е, дуже сильний, я вам хочу сказати. А, ось. Автогол, напевно, Ландра став визначальним е, ось цей другий м'яч, який забили кияні. Тому що, в принципі, при рахунку ще один нуль Парижа щось якісь атаки проходили непогані. Ну, якось так.
Це був неймовірне значення для української команди. Кияні показали ідеально, просто дисципліна, супер матч, супер, просто ідеальний матч від київського Динамо. Динамо вийшла в півфінал цієї Ліги Європи, ну, Кубку УЄФА, да. Ось, в півфінал вийшла Динамо Київ і програє Донецькому Шахтарю. Донецький Шахтер зуміє зупинити київське Динамо у півфіналі цієї Ліги Європи. Це взагалі, друзі, фантастика. Шахтар Донецьк, Динамо Київ у півфіналі Ліги Європи. Да це просто якась фантастика взагалі. Да це просто якась фантастика, але і справді, друзі, це, це колись було, і це просто щось було неймовірне взагалі. А, ось. Но той Кубок УЄФА виграє Шахтар Донецьк. Але в будь-якому випадку кияні показали хороший футбол проти Парижа. І розгромить, розгромить Париж три нуль, я, друзі, вважаю, це просто фантастика. Пригадали ми, друзі, цей матч, шістнадцяте квітня дві тисячі дев'ятий рік, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ ПСЖ, Динамо Київ ПСЖ три нуль. Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра. Вам, друзі, побажаю всього найкращого. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Бережіть себе.